Друзі мої, ось всі, хто довго жив в Україні, знає таке явище, як рейдерські захвати. Коли якусь будівлю чи підприємство захоплюють і привласнюють. І ось у мене з'являються такі асоціації з Україною. Ось Україна — це великий гуртожиток. Гуртожиток, де живуть різні люди за поглядом, за віком, за статусом і тому і подібне. І ось приходять якісь рейдери, захопили підприємство, завод порізали, а остається лише гуртожиток. І цей гуртожиток повністю заселений людьми. І ось як бути з цими людьми? Вони приписані, вони мають там жилплощадь. І ось як діють рейдери? Вони починають відрізати світло, газ, воду, каналізацію. І половина всіх людей, не дивлячись на прописку, на довге проживання в цьому гуртожитку, виїхали. Ну як жити? Потроху відрізують все, всі комунікації. А остається ще половина людей. От як цих позбутися? Ще є один такий спосіб. Це підняти вартість проживання в цьому гуртожитку. Підвищують комунальні платежі. І ще якась кількість людей змушена буде виїхати з цього гуртожитку. Ну так залишається ще четверть цих людей в гуртожитку. Ну що робити? Ну, беруть і нанимають титушок, які відловлюють цих людей. Пішла людина по хліб, пішла людина ще кудись, і відловлюють, і у бусик. От як ще позбутися інших людей? Ну, подивимося, які методи будуть доступні і які методи будуть на цих людях випробуватись. Поживемо, побачимо.